Всім привіт! Сьогодні я буду
Я вже намалювала. Катя зробила чисто ось так. Ми намалюємо. О,
Я вже намалювала.
Як гарно в тебе вийшло. А зараз ми будемо вирізати е, наші фігурки. Катя вирізає. Ну і гарно виходить.
Ти хочеш, щоб в тебе були іменно по, по контуру чи просто такі круглечки?
Отаке во. Але
М? Зараз. Так.
що, таке во.
Ось перше вирізали.
Сердечко оранжеве.
Ось таке. Дуже гарно, до речі.
Тепер колечко я.
Давай. Вирізай. Можна робити ще ось таким способом. Е, просто канцелярським ножем вирізати тут, вирізати по контуру. Ми кілька вирізали вже, але це дуже тяжко і виходить не дуже акуратно. Є спеціальні прилади для того, щоб вирізати. Е, якого я, той може просто розпечатати на принтері і вирізати. Получиться ось, ну, приблизно ось так. Ви зможете просто легко відірвати.
У мене такі получилися наклейки.
Ну, що не наклейки, просто заготовочки для наклеїв. Зараз ми зробимо. Зараз ми зробимо.
Ой,
Е, ось це. Так.
забулися про це.
Так.
Оце говори, знизу трохи більше ми розклали.
Ой.
Може.
Так. Трошки більше, але нічого. Давай зараз е, покажемо, що ще треба зробити.
Отак. Так, отак вже рівно, так?
Так. Так, далі нам знадобиться двохсторонній скотч. І, е, Катя, розгортай двохсторонній скотч. Небагато. І клади його так. І сюди на цей скотч. Ось. На цей скотч накладай наклейки. Гарненько приклею. Нього по краячках, щоб тобі було не тяжко клеїти. Ось. Загладжу. Добре. І йди туди вперед. Перше ще таке сердечко у нас.
Це одинакові сердечка, але це більше це навіть.
Так, просто ми наклеїли. Ось як у нас вийшло. І ми... І зараз треба вирізати це все.
Ми до вас повернемося, коли це все виріжемо і покажемо результат. Ось скільки в нас вийшло наклейок.
Так.
Ну, ми зробили п'ять наклейок. Пізніше зробимо ще. Зараз ми вам е, продемонструємо, як вони клеються. Катя, візьми одну, яку хочеш ти. Яка тобі найбільше подобається.
Хочу цього.
Бери. Як сказати.
Зараз тутка теж біла.
Угу. Ось такий у нас ось така у нас вийшла наклейка. Покладь на стіл, щоб було добре видно. Ми приклеїмо.
Так.
<laughs> Знімай.
Легонько я приклеїла.
Ну, наклейки дуже смішні. Куди ти хочеш її приклеїти? А що ти там має? Ого, скільки наклеїв! Цілий стенд.
Так, і тут того.
Ці всі наклейки ми зробили.
Так.
Ой, кажемо.
Очко, це квіточка.
Получилася квіточка і очко. Не получилося як два очка, просто одне очко, одна квіточка. Я дуже гарно пояснила, але нічого. Так.
Оце розочка.
Так, розочки.
О, троянда. Тут написано
Катя.
Тороуска.
Катя.
Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, пока-пока!